Всім привіт і прошу в мій світ! В цьому відео ви побачите, як посадити виноград. Це буде винний або, як кажуть, технічний сорт красень. Найкраще підходить для виготовлення високоякісних червоних вин, соків і вживання у свіжому вигляді, тим паче, що він кишмиш. Забравши посилку з саджанцем на почтовому відділенні, треба обережно його відкрити, не пошкодивши корні. Найкраще це зробити гострим будівельним ножем чи ножицями і опустити прямо з субстратом у воду на добу. Ось так виглядає саджанець на другий день. Залишаємо його у воді. Для посадки нам потрібно завчасно вибрати сонячне місце і приготувати компост чи біогумус, найкраще власного виробництва, з компостника і бажано просіяного. Два відра червоної глиняної цегли і пів відра просіяного попілу. Викопуємо яму сімдесят на сімдесят сантиметрів і глибиною приблизно шістдесят сантиметрів. Як швидше і зручніше викопати, показано на відео. Для чого така велика яма, спитаєте ви. Знаючи, що таке питання буде звучати, зразу відповідаю. Така ширина і довжина потрібна для більшої площі дренажу на дні ями, щоб зайва вода не застоювалась в кореневій системі, особливо коли є високі ґрунтові води, і земля важка і суглиниста. І спокійно уходила навіть при сильних дощах на початку вегетації. Це я перевірив на шести кущах винограда і плетістій троянді, де і на якій глибині знаходяться корні. Від цього і залежить глибина ями і висота дренажного шару із цегли. Якщо глибина ями шістдесят сантиметрів, то товщина дренажу мінімум сім-десять сантиметрів. Майже три четверті усієї ями я заповнюю компостом з попілом, але окремими частинами. Яма заповнюється на один-два роки навмисно, щоб вистачило поживних речовин з компосту і мікроелементів з попілу до початку плодоношення. Чим більше яма, тим більше компосту і біогумусу можна закласти, і коріння швидше приживеться, і молодим корінцям легше розвиватися в такій землі. Окремо хочу зупинитись на місці, де буде рости кущ винограду. Вибрати місце максимально сонячне хоча б чотири-п'ять годин. І щоб шпалера і рукава були перпендикулярно сходу і заходу. От побачили, де встає і сідає сонце. І намагайтеся зробити шпалеру перпендикулярно. Тоді кущ буде гарно освітлюватись, і це дуже важливо.
Особливо біля будинків, парканів, навісів і таке інше. Якщо він буде в тіні чи навіть в полутіні, гарного врожая можете не чекати. Як ви помітили, шпалера вже існує. Тому скажу, що на цьому місці був кущ винограда «Руський ранній». Ну от не прижився він на цій землі. Співпадіння? Не думаю. А це його залишки. Тому на цьому місці я вирішив, буде чи «Слава Україні», чи «Український красень». Але так як в мене майже всі столові сорта, вибір пав на технічний винний сорт для виготовлення високоякісних вин. Здається, дощ починається. Добре, що успів хоч викопати яму. Але так навіть краще. Гарна прикмета, коли щось садиш на довгі роки, іде такий гарний травневий дощ. Хіба ж це не диво? Частіше помічайте такі природні миттєвості і радійте простому дощу. А хтось тут дрімає у себе в доміку. Дощ сповільнюється, і ми починаємо заповнювати яму червоною цеглою. Вона дуже добре вбирає в себе зайву вологу і тримає її, на відміну від щебня, бетону чи силікатної цегли. Це найкращий дренаж.
Розбиваємо великі шматки і розрівнюємо рівномірно на дні ями, щоб залишилось сорок-п'ятдесят сантиметрів до верху, в залежності від висоти саджанця. Ось так повинно получитися. В найбільшу балію висипаємо пів відра просіяного попілу і добре перемішуємо. І засипаємо в яму. Після того, як ми розрівняли і протрамбували, беремо наш саджанець і треба виміряти, щоб він однорічним відростком був на рівні землі, чи трошки нижче, на три-п'ять сантиметрів. Беремо чистий гумус чи компост, насипаємо гірку, щоб можна було на ній розправити корні. Виставляємо наш саджанець, щоб майбутні лози, а в подальшому рукави, знаходились в одній площині зі шпалерою і прямо під нею, щоб потім було зручно підв'язувати, ховати на зиму, а не викручувати їх в неприродньому стані. Про це треба подбати прямо зараз, щоб потім було зручно. Розправляємо коріння і обережно засипаємо компостом, роблячи гірку наче більшою, і виставляємо правильно саджанець, як нам треба.
Висипаємо залишившийся компост якнайближче до саджанця, а по бокам засипаємо землею з ями. Дуже важливий момент – зробити по периметру насипні вали висотою десять сантиметрів від затікання дощової води при сильному дощу, а також будуть зручні для поливу. Земля повинна бути десь тут. Заливаємо перше відро відстояної дощової води без нічого і не холодної з крана, і чекаємо, поки вбереться. Прийшов спортивний директор. Хоче погулять. Ну, не хочеш, як хочеш. Тим часом ми заливаємо друге відро. Після того, як вода вбереться, особливо якщо є чотирилапі, обов'язково зробіть собі такі дуги, щоб не було неприємностей, і накрити п'ятилітровою пляшкою від холода. Якщо є рама з вікна чи плівка, краще накрити, щоб при сильному дощу не затопило вашу ямку.
Я переведу, що хотів сказати Брюс. Як буде рости наш український красень і що робити з ним далі, ви побачите в наступних відео. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, якщо було корисно і цікаво. Ставте лайк спортивному директору. А далі обов'язково буде.